Тут кувалась слава наша і звитяга, у нелегкій праці мужність і відвага. Тут немов в бою героями ставали ті, що з надр вугілля добували.
Сьогодні ми відзначаємо сімдесят п'яту річницю з дня заснування міста Нововолинська. І, власне, також відзначаємо День шахтаря. І ці дві дати насправді нерозривно поєднані між собою. Бо колись давно, в п'ятдесятих роках, сюди приїхали люди доброї волі з цілої країни і з-поза меж її будувати нове місто, розвивати нові заклади, будувати шахти і також будувати своє життя. Я дякую всім шахтарям, які, власне, тоді і зараз трудяться, бо це дійсно дуже важка праця.
Сьогодні побажати вам сумлінної праці, щоб кількість спусків рівнялася завжди кількості виїздів, і головне – миру і перемоги.
Для нашого міста це дуже класно, адже дуже багато часу нічого не проводилось. Дуже круто, що цей захід є благодійний, адже всі кошти підуть зібрані наші для наших захисників, які боронять нашу Україну.
На День міста тут на озері дуже багато локацій. Там можна поїсти, погратися з дітьми, там, покупатися навіть, хто хоче покупатися, кому спекотно.
Добре, що захід є благодійним, тому що дуже важливо в такий час допомагати військовим на фронті, які захищають нас у такий нелегкий для країни час. І прикольно зробили з цими лампочками. Отам ця зона дуже класна. Якби її залишили, було б дуже класно.